Він був з Росії, вона українка, взяли шлюб і все. Сповідайтеся, якими гріхами образили Бога? Він каже, це моє діло. Він каже, ну я ж вам тоді не дам розрішення. Каже, це твоє діло. <laughs>
Думали, що будете настоятелем найбільшої парафії міста?
Ні, не думав. Я взагалі закінчував семінарію ще в підпіллі. Я розраховував, що ми будемо так в приватних домівках, ночами, по лісах, по відкритих церквах. Отак. І потім, коли вже церква вийшла з підпілля, я отримав рукоположення. Я так само думав собі, що десь буду в якомусь селі гарно виконувати своє служіння, навіть десь собі так представляв. Я так думаю, я дуже вдячний Богові, що відразу після свячень я мав і дияконське, і священниче служіння у Преображенській церкві. Це була єдина тоді відкрита церква. І отримав надзвичайний досвід, і дуже вдячний і ієрархії, і тим священникам. У нас були священники з підпілля, отець Смаль, отець Василь Вороновський, отець Богдан Смук, і так само отець Ярослав Чухній був настоятелем церкви. Було дуже багато священників, від яких мав можливість повчитися. І так, я думаю, мені пощастило.
Як вдається не пам'ятати сповідей?
Знаєш, був випадок, коли мені треба було посповідатися, оскільки мене не говорили. Я посповідався, отримав прощення, мені стало так гарно. І потім до мене цей священник каже, ми поруч жили недалеко, каже, ну йдемо, по дорозі йдемо, а він зі мною розмовляє так, якби нічого не було. Я б зовсім на нього не образився, якби він навіть в мій бік не подивився. А я його питаю, ну як ви так можете? От я щойно посповідався, а ви так, якби нічого не було. Він каже, ну знаєш, Орест, я не знаю, як тобі це пояснити. Каже, ну це, напевно, треба стати священником. І от дуже часто люди думають, а як я піду сповідатися, там священник десь буде мене осуджувати, або то інша людина, ну мені ж незручно. А священник зовсім інакше на це дивиться. Як це пояснити, я не знаю. Але це велике щастя, що я от зрозумів, що священник на людину дивиться набагато краще, ніж вона може про себе думати.
Чому ваша парафія стала найбільшою у вже релігійному місті?
А колись Блаженніший Святослав каже, що найбільший скарб церкви – то люди. От пощастило, що тут дуже багато добрих людей. І от я думаю, що церква – це люди, які так само і для Бога мають можливість збудувати храм. Він по площі вийшов гарний. Багато людей тут, я думаю, багато молодих сімей завжди було. Ну, це, я думаю, це благословення Боже, і йому дяка велика.
Як особисто пережили візит Святішого Отця на парафію в 2001 році?
Ну, те щастя невимовне, я просто знаю, що це було по Божому провидінню. Знаєте, владика Йосиф Мілян колись був головою молодіжної комісії, коли наша церква будувалася, він ще тоді був священником, якось ми стояли, розмовляли, і він каже, от зараз готуємо візит Святішого Отця. Я навіть мріяти про це не міг. Каже, візит Святішого Отця, і каже, шукаємо місце, де би то могло бути.
Я в жартома кажу, знаєте, отець Йосиф, найкраще місце то тут на Сихові. Ми двоє посміялися, тому що тут стояв ще такий новозбудований храм, ще все сире, кругом земля. Ну і ми посміялися, і все. Потім якось Ігор Ожиївський так само, знаєш, каже, от шукаємо зараз місце. Я йому знов кажу, Ігор, кращого місця, як на Сихові, ви просто не знайдете. Ми знов посміялися і забули. Потім приїжджає комісія з Ватикану, зустріч мала, служба Божа мала бути літургія на іподромі, а зустріч з молоддю планували, може, один з варіантів на стадіоні. І тоді найкоротший шлях був попри нашу церкву. І тоді воно якось так вийшло, ще по-різдвяному прибрана всередині церковця, дуже гарно, такі гарні бомбони, дуже гарні світла, знаєш, хвоєю так гарно, ті віночки зроблені замість павуків. Дуже гарна була ікона, такий пан Борис намалював її у вівтарі Богородиці в повний ріст на картоні, знаєш, а воно було дуже гарне. Ну, я якось ще таких телефонів не було тоді. У всіх, я якось пішов, чи, думаю, кави вип'ю, мені 15 хвилин додому. Дзвонять мені, кажуть, слухай, мама каже, Орцю, дзвонило до тебе щось там, і гузар, і папський нунцій, якась комісія. Та я давай швиденько біжу, я поки добіг, виходимо з церкви. А сталося як? Вони їхали, і там хтось з тих італійців, ну, там єпископи були, кардинал, по-моєму, побачив, а то так сонце блиснуло, золоті купола, ще церква не отинькована, червона цегла, і така біла перина навколо. І він каже, о, белісімо, каже, як гарно. Каже, захотів зайти. Зайшли до церкви, подивилися, в церкві так само їм сподобалося. І тоді хтось каже, чи я не знаю, чи це владика Йосиф тоді, чи може Ігор Ужиївський каже, це, до речі, був один з варіантів, де ми розглядали, що може тут би мала бути зустріч папи. І вони кажуть, нам це дуже подобається. Я прибігаю до церкви, а якраз вони вже входять, і блаженніший Любомир каже, о, бачите, то парох. І до мене один з заступників міського голови каже, отець, а я ще не розумію нічого. Каже, отець, каже, та нам треба буде зробити тут дорогу. Я кажу, зробимо, а нам треба буде зробити площу. Я кажу, що ви переживаєте, ми і площу зробимо. <laughs> Ну, вийшли на вулицю, а він каже, ну а як тут, питає одного з урядників, каже, під оглядом охорони. Він каже, та ну неможливо, тут потенційно з кожного вікна може бути снайпер. А цей кардинал питає, а що він сказав? А йому владика Гліб перекладає, що каже, а я тоді кажу до того полковника, кажу, пане полковнику, та я завжди вважав, що ви серйозна служба. Ну що таке? Я кажу, от вам місце, ви, будь ласка, забезпечте охорону. І то переклали, і цей кардинал каже, все, Ми вибрали це місце найкраще. <laughs> І так сталося. Я, звичайно, переживав, ми дуже готувалися відповідально, але і надзвичайно гарно, надзвичайна зустріч.
Як змінилось парафіяльне життя після візиту папи?
Там ми помаленьку доводимо до порядку нашу церкву. Основний іконописець наш зараз захищає Україну. От, і він, як то каже, дощ падає, а діти ростуть. І справді в нас дуже багато дітей. Ну, ми змушені, тобто ми не тому, що так захотіли, а була потреба будувати катехітичну школу. Я думаю, що це одне з найбільших благословень, що священники один одному приятелі, ми розуміємо, що ми робимо спільну справу, якось то Бог. Дуже дякуємо нашим єпископам, що вміють підібрати Господу Богу. Але і так само, знаєте, дякуємо за те, що ми можемо бачити, що це благословення діти.
Скільки священників вийшло з парафії?
Ну, біля 30 зараз ще вчаться. І, слава Богу, гарні такі по різних місцях служать.
Багато переселенців долучаються до парафії.
Щоб сказав, що дуже багато, ні, але там тепер є дуже гарний священник, отець Андрій Платош, салезіянин, він дуже, як священник, гарно уділяється. Ми завжди відкриті і запрошені всі.
Скільки людей налічує сьогодні парафія?
Важко сказати, але я думаю, по-різному воно міняється. Ну, може бути 9, може бути 12. Так як я собі міркую, ми якось порахувати нам не виходить. Треба буде собі зробити такий труд.
Чому церква має таку нетипову форму?
А вона насправді не типова, тому що вона сучасна, але якщо б ми уважно подивилися, це так званий хрестово-купольний храм. І в перших часах християнства на південноукраїнських землях в основі лежить рівнораменний хрест. І знаменитий архітектор Радослав Жук вибрав ту форму, вона дуже подібна, якщо дивитися від центру Довженка в бік нашої церкви, це золоте січення, і вона дуже подібна на Десятинну церкву і на церкву Святої Софії, ті самі пропорції, просто тут замість круглих апсид дуже вдало цей Сихів, поки не з'явилася церква, він взагалі весь такий був дуже кантований. Мені здається, що це надзвичайно гарне поєднання квадрату і кола. І воно вийшло тепер, я, знаєте, коли мені прийшлося, я побачив той проект, я був молодий і зарозумілий, я би вибирав такі круглі візантійські форми, я просто в них так був страшно зачарований. І, чесно кажучи, мені сказали, тебе поставили перед фактом, конкурс пройшов, Мирослав Іван Любачівський, вибрали, твоя справа вперед до праці. І я, поки ми її будували, вона мені щораз більше починала подобатися. І тепер, якщо би була можливість знову почати, я би сказав, що цей проект, ну, унікальний, дуже гарний. Я навіть стосовно будівництва наших нових сучасних церков бачу, як правильно можна поєднати Сучасні технології для того, щоб ну, при мінімумі затрат отримати максимальний результат. Ну, подобається, тому що вона справді має і дуже давню традицію Київської церкви, і вона справді сучасна.
Розкажіть про повернення мощей святого Григорія Лакоти до України.
У нас є такий пан Ярослав Гроздовський, його дружина є з родини Григорія Лакоти. І от коли Святіший Отець проголосив наших блаженних, серед них був і Григорій Лакота. А той пан Ярослав, він дуже старався і там якось думав про це. І була у нас така пані Немировська Наталя, вона виросла, можна сказати, на колінах в таборі на поселеннях отця Петра Вергуна. І вона якось товариство «Пошук» вирішило поїхати туди ще, напевно, перед візитом Святішого Отця, тому що ті місця поховань почали рівняти тракторами, і там сидять картошку, хорошо, картошка, ну, щоб знищити пам'ять. А оце товариство, там така була пані Інна Федущак і Ярослав, забув його прізвище. От вони зібрали людей, ми зробили тут нержавіючі такі хрести і поїхали туди, щоб увіковічнити пам'ять. І так зухвалий трошки такий крок, але ті цвинтарі посвятити, де загинуло багато наших мучеників, не всі проголошені, але багато святих. От. І ми тоді виїхали туди, вдалося нам знайти це місце, під яким номером був похований блаженний Лакота. Ми відразу почали його відкопувати, щоб переконатися, і отримали багато свідчень, на грудях знайшли енколпіон. Ну, одяг був інакший, бо дуже хотіли його поховати як єпископа, але ми зрозуміли, що ми його забрати не зможемо. Ми його знов закопали, поставили знак, що якщо колись прийде можливість їхати, і от коли проголосив Святіший Отець його вже блаженними, ми зрозуміли, що дуже швидко треба брати авто, їхати забирати мощі, бо якщо політика поміняється, то ми його забрати ніколи не зможемо. І я, пан Ярослав, ще такий пан Ігор, є один такий хлопчина з товариства «Пошук», археолог. Ми вирушили в дорогу. За тиждень ми проїхали 9 тисяч кілометрів. Є такі міста від Ухти, де треба було їхати тільки потягом. Ми це все гарно зробили, поскладали, перетнули кордон, приїхали сюди і для святого зробили тепер гарне належне місце. От хай його життя буде так само прикладом для інших людей. Бути незламним і дуже добрим, мати можливість бути в комфорті, але вибрати можливість, якщо треба, то навіть у Сибірі, але бути з Христом.
З чистим серцем, з вірністю, з незламністю духа, з можливістю бути біля інших людей, щоб їм послужити. Я завжди так кажу, були теплі, гарні польські мешти, були дуже гарні ризи, була карета шикарна. Він це все лишив, йому дали кірзові чоботи, куфайку, кірку в руки, але він священник, тоді, коли був ректором семінарії, і єпископ-священник, тоді, коли був у сибірських таборах. Це гарний приклад до наслідування, бути вірним, завжди жити.
Кого ви хотіли б бачити у наступних випусках? Заповніть коротку анонімну форму за посиланням під відео і, можливо, саме ваше запитання буде адресоване наступним гостям.